Доброго дня, діти! Я дуже рада всіх вас вітати. Сьогодні я знову хочу поговорити з вами про літо. А про що саме ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? В місяці спекотнім цім жарко, дуже нам усім. Хочеться в саду побути, смакувати спілі фрукти. Хто з вас, дітки, відгадає, що за місяць нас вітає? Вірно, цей місяць називається серпень, і саме сьогодні він розпочався, бо сьогодні перше серпня. Серпень це останній місяць літа. Назва місяця пов'язана із хліборобським календарем, зокрема, зі жнивами. Слово серпень походить від знаряддя, яким у давнину жали зернові. Це знаряддя називається серп. Серпень місяць. Найщедріше з сіх місяців у році, котрий у народі раніше називали густоїд, густар, прибериха припасиха, а ще зорів. Напевно, це яскраві вечірні і вранішні зорі. У серпні сонечко вже повертає на осінь. Але ще нев'яне наше красне літо. Буяють зелені парки, стоять сухі і ясні дні. У садах жовтіють, рум'яніють, червоніють яблука, груші, синіють сливи. Звисають янтарні фіолетові грони винограду. Але найважливіша прикмета серпня неозорі поля стиглих хлібів. Українське прислів'я гласить згайнуєш на жнива хвилину, втратиш не одну зернину. Саме від тих, хто під час жнив і зраня до смеркання тримав в руці серп і прийшла до нас назва місяця серпень. Я сподіваюся, що вам сподобалася моя розповідь, і ви дізналися для себе щось новеньке. Дякую вам, діти, за увагу і до нових зустрічей!